Сьогоднішній інформаційний випуск розпочинаємо із сюжету про зустріч, що стала джерелом натхнення, впевненості та мотивації до змін. Напередодні захисту власних проєктів фінального етапу тримісячного навчання учасниці освітнього проєкту Femunity and Skills компанії «Феррекспо» отримали унікальну можливість поспілкуватися з генеральним директором Біланівського Г З К Юрієм Химичем. Нинішній керівник підприємства поділився не лише професійним досвідом, а й особистим шляхом – чесно, відкрито і без пафосу. Про виклики зростання, уроки і натхнення у сюжеті Світлани Литвин.
Напередодні випускного та захисту проєктів учасниць програми Femunity and Skills відбулася особлива подія – зустріч, на яку всі чекали з нетерпінням. Гостем і водночас спікером став генеральний директор Біланівського Г З К Юрій Химич, авторитетний керівник і, як виявилося, справжній натхненник. Його щира розмова, досвід і життєві уроки зарядили учасниць упевненістю та мотивацією перед важливим фіналом. Перед початком зустрічі Юрій Химич поділився внутрішніми переживаннями щодо майбутнього спілкування.
Дуже сподіваюся на те, що це не буде мій монолог, тому що, чесно, я до монологів не готувався. Вірю в те, що буде сьогодні у нас діалог. Я почую дуже багато питань, на які з радістю дам свою відповідь. Можливо, я буду задавати питання, а також із радістю почую відповіді на них від учасниць цього проєкту. Я в очікуванні дуже позитивних емоцій.
Формат відвертого діалогу й став основою двогодинної розмови. Учасниці, серед яких спеціалістки різних сфер, дізналися з розповіді спікера приклад справжнього зростання. Юрій Химич детально поділився своїм кар'єрним шляхом від працівника Полтавського Г З К до керівника Біланівського. Розповів про родину, освіту в Кременчуці, Кривому Розі та Единбурзі. Слухачок надихнула не лише історія кар'єри нинішнього керівника підприємства, а й його людські якості – щирість, гумор, відвертість. Відкриттям для учасниць стало захоплення Юрія Химича парашутним спортом. Розповідь викликала щире зацікавлення. Виявляється, директор Біланівського Г З К є майстром із парашутного спорту, членом національної збірної, багаторазовим рекордсменом України та світу. Спікер поділився спогадами про свій перший стрибок із парашутом та емоціями, які тоді пережив. Саме вони підказали, що це спонтанне рішення перетвориться на справу всього життя.
Ми з чотирьох тисяч метрів пригали в тандемі, тобто ну, прив'язали до інструктора, шістдесят секунд свободного падіння, ну, чотири кілометри випасти з самоліта, я вам кажу, це просто, ну, перший раз це було просто фух, да. Емоції були настільки сильні, мені казали, що якщо, ну, мені дати в руки от лампочку, коли ми приземлялися, то вона засвітиться. Да, просто.
І я майже два роки думав, от надо воно мені чи ні. Ну, я не розумію, це от просто от до такої степені страшно, чи це якби наоборот, ну, вау.
За словами Юрія Химича, стрибок із висоти чотири тисячі метрів перезавантажує свідомість і допомагає по-новому поглянути на багато аспектів життя. Для однієї зі слухачок Антоніни Кулієвої тема парашутного спорту виявилася близькою. Вона активно цікавиться цим видом спорту. Хоча Антоніна вже була знайома з Юрієм Химичем, ця зустріч відкрила їй його з нового, більш особистого боку.
Взагалі я працювала з Юрієм Віталійовичем безпосередньо. Як людину отак не знала, як керівника вже відомий він мені був. Людина працьовита, відповідальна. З таким керівником приємно працювати, вам скажу. А зараз він відкрився мені з іншої сторони. <laughs> Мені дуже цікаво через те, що я дійсно також проробляла це питання стосовно прыжків з парашутом. Дійсно, в Харкові, Коротича, передивлялася це. Сама хочу стрибнути чотири тисячі мінімум, тому що мене не цікаво летіти всього двадцять секунд. <laughs> Мені хочеться трошки відчути цей порив. Дійсно цікава розповідь. Людина викладає, ну, сама себе презентує. Це дійсно для нас як репетиція нашої презентації, тому що ми завтра наступного дня будемо розказувати самі про себе, презентація себе, дуже вагома презентація в нього.
Людмила Балюк, інша учасниця, наголошує, що прийшла у проєкт задля особистісного зростання. Із кожного тренінгу вона виходила з новими знаннями, а після зустрічі із Юрієм Химичем ще й з натхненням. Одне із питань, яке вона поставила спікеру, стосувалося освіти.
Якби у вас була можливість щось змінити в тому, в тих всіх етапах навчання ваших, ви б щось змінили або щось додали?
Розпочав би навчання раніше. От єдине, що. Тому що в мене якось завжди, ну, я відчуваю, там, от, спілкуюсь, це ж дві тисячі чотирнадцятий рік, почали масово у нас іностранці з'являтись. Сидиш на нарадах, спілкуєшся, ну, ти відчуваєш, що ну, ти їх не розумієш, про що вони кажуть, які високі мотиви, для чого це все. Единбург. Потім відчуваю, що Білани очолюю, там все, руда, тестування, там, типи продукції, там щось сіра, алюміній. Ну, розговор глухого з, з, з німим, думаю, так, стоп, <laughs> пішов. Тобто я б насправді, ну, єдина порада – це не тянуть. Не тянуть. Іти вчитися якомога Раніше.
Упродовж зустрічі мова йшла й про сучасні виклики в бізнесі, зокрема проблеми у гірничо-металургійній галузі, обмеження з боку держави, невикористані можливості. Проте навіть ці теми були подані доступно, з прикладами і викликали щирий інтерес аудиторії. Наслухавшись історії про життєвий шлях, справи та захоплення Юрія Химича, учасниця Юлія звернулася до нього із запитанням.
Слухаю вас і в захваті, як ота людина, скільки може в собі вміщати. В чому у вас секрет, розкажіть?
Спершу відповівши з гумором, Юрій Химич все ж дав щиру пораду.
Насправді важливо займатися тим, що, що тобі хочеться, тим, що тобі до впо- до вподоби. І любу роботу треба виконувати, якщо вже вона тобі до вподоби і ти почав нею займатися, її потрібно виконувати на сто відсотків. Не дивлячись ні на кого, ні на що, ні на там якісь коментарі, там ще щось. Роби свою роботу правильно. Все. І дуже важливо займатися тим, що тобі хочеться.
Дві години минули на одному диханні, без зайвих слів, щиро, глибоко і з вірою в силу знань та рішень. Саме ці емоції учасниці винесли із собою перед закінченням навчання у проєкті Femunity and Skills.